Усім привіт! Вітаю вас в уроці такій покроковій інструкції, як тічеру, невеличким онлайн-мовним школам, запускати рекламу на себе в профіль, на себе у Дірект, ну, коротше, скажімо так, використовувати інструмент реклами для того, щоб заробляти більше з нашого Instagram. Мене звати Діма, ось ви бачите мій Instagram. Я вже 5 років допомагаю онлайн-школам, викладачам просуватися, заробляти більше за допомогою маркетингу, рекламних макетів, налаштування реклами. Можете подивитися, з ким я зараз працюю. Тож, якщо буде вам корисний, якщо вам буде цікаво зі мною поспілкуватися, дізнатися більше про маркетинг саме для вашої ніші, то завжди можете написати мені в особисті повідомлення, і ми з радістю з вами поспілкуємось. Отже, будемо розбирати сьогодні два способи. Почнемо з першого і потім з простого, і потім покажу більш такий складний спосіб, це вже налаштування через Ads Manager. Перше у нас буде саме через Instagram. Основний його мінус, одразу попереджаю, якщо у вас телефон, то з телефону і iPhone, то з телефону не запускайте рекламу. Тому що Apple бере додаткові 30% за те, що ми, коротше, будемо просто запускати рекламу через їхні девайси. Тому, якщо у вас iPhone, то запускайте рекламу в Instagram через браузер. І тоді, навіть якщо у вас Mac, нічого з вас додаткової якоїсь комісії зніматися не буде. І отже, як взагалі і що запускати тут? В першу чергу розгляну тут, що я зазвичай запускаю через рекламу через Instagram. Зазвичай я запускаю такі рілси, макети, пости, будь-що, які, перше, до 90 секунд, бо по-іншому вони не запускаються через кнопку в Instagram. Ось бачите, у мене тут є Reels, і на ньому кнопочка не горить. Щоб ви розуміли, ось тут вона, бачите, горить, тут не горить. Чому? Тому що цей Reels, він щось там хвилина 40. І умовно через Instagram я його запускати не можу. Але я вам покажу, як запускати це потім через Ads Manager. Тому я тут запускаю лише, скажімо так, ті рілси, які зроблені до 90 секунд. Ну або ж, знову ж таки, пости. Пости це мають бути до 10 слайдів, тільки тоді вона буде теж запускатися. Я запускаю в рекламу тут рілси до 90 секунд, і в цих рілсах зазвичай я не даю якісь там конкретні заклики до дії, умовно там записуйся до мене на курс, пиши мені у Дірект, щоб там отримати, наприклад, якийсь лід-магніт. Більше я використовую для таких рілсів, які просто щось цікава інформація, розбір якихось міфів, розбір якихось там ситуацій, ось, наприклад, там органічне просування з реклами для тічера, що для цього краще. Тобто такі пости, які більш інформативні або більш такі експертні, які не ведуть далі, щоб людина написала мені у Дірект, або, ну да, що написала Дірект, або там, наприклад, купила мій курс одразу, там, якщо я буду використовувати сайт. Тож тут я використовую, ну, більше такі, як я сказав, більш прогріваючі пости. Отже, як запускати тут рекламу? Просто натискаємо «Просувати допис».
Ось у нас відкривається така штука. Раджу вам правильно прив'язувати Instagram до Facebook, створити бізнес-менеджер, ось потім він буде ось так от виглядати. І після цього там створити рекламний аккаунт, і ось тут ви цей рекламний аккаунт зможете змінити. У вас будуть там якісь стандарти від Instagram, але коли ви правильно з'єднаєте Facebook з Instagram, то ви можете будете додавати свій окремий рекламний аккаунт, який варто використовувати. Чому? Бо використовуючи цей внутрішній рекламний аккаунт Instagram, якщо вас заблокує Instagram, точніше не Instagram, а Facebook за якусь там рекламу, що ви щось зробили не так. По-перше, буде майже нереально подати апеляцію. Якщо правильно прив'язаний Facebook і Instagram, то це можна зробити, і вас можуть розбанити. По-друге, якщо вас заблокували цей аккаунт, ви не зможете змінити його на якийсь інший. І якщо ж ми використовуємо рекламний аккаунт Facebook при правильній прив'язці, то тоді можна просто в будь-який момент змінити рекламний обліковий запис з заблокованого на якийсь новий. Це така штука першочергова, яку варто зробити. Отже, яку ціль тут ми обираємо? Я більше обираю тут тільки відвідувати ваш профіль. Це така ціль трафік на мій Instagram. Тут відвідувати сайт я не бачу в цьому сенсі, воно завжди фігово працює. Надсилати повідомлення, ну теж у мене особисто через Ads Manager працює ця ціль краще, тому я використовую її через Ads Manager. Через так Instagram я не використовую. Особливі вимоги ми тут нічого не ставимо, бо це нас не стосується. І далі у нас іде аудиторія. Дуже часто, я знаю, дуже багато хто з вас використовує автоматичну аудиторію. У мене чомусь і у моїх клієнтів, з ким я працюю, чомусь вона працює фігово. Ну, як сказати, типу, підписки є, підписки по хорошій ціні, все супер класно. Але якість аудиторії при автоматичному налаштуванні, і якщо я аудиторію створив сам, у мене чомусь завжди різне. І коли я створюю сам аудиторію, то у мене завжди якість краще. Як я визначаю якість аудиторії? Ну, просто банально дивлюся, хто на мене підписується. При автоматичній аудиторії там дуже часто підписується не моя ЦА, якісь взагалі там рандомні люди, які ніякого не мають відношення там до викладацтва, до онлайн-шкіл. Або дуже сильно він ще може просто автоматично зависити вік, тобто моя там цільова аудиторія це там 20-35 років, він досить таки часто закидує там в 50-50+. І це люди, які мені не потрібні в моєму аккаунті. І таким чином, а ще одна штука, я також переходжу і раджу вам робити, коли запускаєте рекламу, переходити на профіль і дивитися, скільки у людини є підписок. Типу, скільки вона підписана ще на інших людей. Якщо вона підписана там більше на 1000 плюс людей, то я зазвичай не вважаю, що це прям такий цільовий підписник, який потенційно буде дивитися мій контент і колись там може купити у мене якесь навчання, консультацію.
І от саме при автоматичній аудиторії у мене дуже багато, великий відсоток от таких от людей. Тому я використовую завжди створені собою аудиторію. Які ж я аудиторії тут створюю? Я зазвичай, ну, скажімо так, можна створювати три різні аудиторії і три, які я використовую. Ось тут Advantage Plus, скажу відверто, завжди тестую, поки вона ще не працює коректно. Іноді вимикаю її, іноді не вимикаю. Тому тут тільки на ваш розсуд. Я створюю і таку, і таку аудиторію, а потім тестую, як дивлюсь, що в мене працює краще. Називаю аудиторію там як хочу, поставлю розташування Україна або будь-яка інша країна, якщо мене не цікавить інше. Інтереси. Як показує моя зараз практика, то інтереси у мене працюють знову ж таки гірше. Найкраще у мене працює зв'язка, от умовно я ставлю вік, там ставлю вік 23, 38, ставлю, наприклад, лише на жінок, і все, і ніяких налаштувань не ставлю саме в зацікавлення. І натискаю «Зберегти». Це перша аудиторія. Друга аудиторія така ж сама, тільки ставлю Advantage Plus. Третя аудиторія може поставити якісь зацікавлення, які потенційно мені потрібні. Тобто, якщо ми говоримо, що ми там шукаємо саме студентів нам в школу, то я можу поставити максимально широке налаштування English Language і рекомендоване зацікавлення, там Business English можу поставити і Learning. Воно десь тут було. Зараз подивимося. І я натискаю «Зберегти», і таку аудиторію створюю. Типу, я не раджу вам ставити 500 тисяч різних зацікавлень, бо, коротше, зараз дуже сильно змінюється процес налаштування реклами і дуже змінюється процес взагалі, як працює Facebook в плані того, як він шукає аудиторію. Якщо раніше реально інтереси були дуже важливі, то зараз з часом все, якщо чим менше взагалі зацікавлень, їх взагалі немає, тим краще працюють алгоритми, бо вони більше орієнтуються на поведінкову таку штуку. Типу, людина бачить ваш макет, починає з ним реагувати, підписуватися, писати вам у Дірект, або просто зупинити цей скролінг і починає дивитися за вами. І таким чином просто для Фейсбука це такий сигнал, що ця людина цільова, і він починає показувати схожих на цю людину іншим людям. І тому, типу, зацікавлення завжди у мене працюють, ну, останнім часом набагато гірше. Але я не міг не розказати, що можна використовувати зацікавлення, тому і говорю вам про це. І третій – це схожі на покупців, схожі на тих, хто писав у Дірект, або там схожі тих, хто дивилися ваші, наприклад, відео рілси. Як покажу, як трошки пізніше, як створювати цю аудиторію, але ось це там такі три основні аудиторії, які я використовую. Далі, ну просто, наприклад, обираю ту яку аудиторію, яка мені треба.
Обираю бюджет. В цілому, моя рекомендація ставити на один рекламний, ну такий Reels, пост, будь-що, від 5 до десь 7-8 доларів на день. Менше не бачу в цьому сенсу, менше там 5, ну там 4-3 долари не бачу в цьому сенсу, і більше не бачу сенсу там 10-12 доларів на один макет, бо, як показує моя практика, що при 8 доларах, що при 10-11 доларів, плюс-мінус результат один і той самий. І далі просто натискаєте «Просувати допис» і на цьому все. Тепер другий спосіб, як налаштовувати рекламу через Ads Manager. Це вже, знову ж таки, більш таки просунутий, але і більш, ну, скажімо так, кращий спосіб. По-перше, ось ту налаштовану рекламу через Instagram, вона відображається в Ads Manager і можна її завжди проаналізувати. Це дуже важливо, це набагато краще, ніж дивитися ту аналітику, яка показує Instagram, там три якісь показника, які взагалі нічого не зрозуміло, що з ними робити далі. Давайте спочатку покажу, як створювати схожу аудиторію. Отут є така кнопочка, як Audience. Тут далі ми натискаємо Create Audience, Custom Audience і, наприклад, Instagram аккаунт обираємо. І я обираю, наприклад, всі люди, які взаємодіяли з моїм профілем, або там всі люди, які там відправляли мені повідомлення. Але знову ж таки, це штука, з яки відправляли повідомлення, вона буде працювати лише в Україні або там в країнах США, Канада і інших. Бо якщо ви знаходитеся в Європі або хочете налаштовувати таку рекламу на Європу, вона не спрацює, бо Євросоюзом заборонено використовувати такі аудиторії. Ну, наприклад, я там хочу всі от мої підписники. І я створюю аудиторію, називаю її підписники sub-insty, натискаю Create, і ось тут lookalike аудиторія. Це схожа аудиторія на тих, хто і мої є підписники. Натискаю Ukraine і можу обрати там, наприклад, вони на 4% схожі на мою аудиторію. Тобто вони на 4% відрізняються від тих людей, які на мене підписані. І натискаю Create Audience, і все. Цю аудиторію я можу вже буду потім використовувати саме в рекламі. Це дуже такий короткий спосіб я показав. Насправді там дуже багато різноманітних можна використовувати аудиторій, саме і тих, хто покупляли у вас, і ті, хто писали у Дірект, і ті, хто переглядали відео, і якийсь конкретний момент відео. Але це, знову ж таки, я вже більш детальніше розкриваю на своїх навчаннях для викладачів. Якщо вам, знову ж таки, буде цікаво, то можете написати мені у Дірект і запитати.
Давайте тепер будемо дивитися, як запускати рекламу через Instagram. Точніше, через Ads Manager. Натискаємо кнопочку Create. Спочатку розглянемо ціль трафік. Тут я вам покажу, як запускати оці всі відео, які у нас були більше 90 секунд. Називаємо як хочемо кампанію, це ніхто не бачить, окрім нас. Тут так само обираємо, наприклад, тут прибираємо, щоб реклама показувалась на Facebook. Ось тут, бачите, є така штука Instagram or Facebook Send Traffic Instagram профіль. Натискаю на Instagram профіль, прибираю звідси Facebook. Знову ж таки, ставлю ціну, ну, нехай буде там $7. Аудиторія. Ось тут ми можемо option, ставимо, який хоче, там, ставимо вік, там від 22 років, ставимо тут плюсик. Тут можна обрати там одразу, ну, нехай там до 38, woman. І якщо ви хочете використовувати оті custom аудиторії, які ми тільки що там створювали, ось бачите, lookalike, Subinst. Воно показує, я натискаю на неї, і таким чином моя реклама буде йти на схожих людей, ті, які у мене є підписники. Далі ось тут можна Edit, я тут прибираю завжди Facebook і залишаю там лише, щоб реклама показувалась в Instagram. Можна поприбирати навіть Instagram Feed, якщо ви запускаєте лише Reels, і щоб він показувався лише в Reels. Ну, я, наприклад, зараз буду запускати Reels і хочу, щоб він показувався лише в Reels. І таким чином я це все прибираю і натискаю далі Next. Щось воно не хоче. Все. Іноді буває, що воно глючить, тому нічого страшного. Знову ж таки, натискаю Select Post, Instagram, наприклад, обираю Reels. І ось бачите, ті Reels, які я не мог там використовувати, я тут просто натискаю Continue, і цей Reels я можу вже використовувати в рекламу, який більше 90 секунд. І все. Реклама просто потім натискаю тут Publish, і реклама буде запускатися. Нічого, як бачите, складного в запуску тут немає. І ось вона є. Якщо вона буде не зелененька, а ось така знизу, то реклама запускається. Як її вимикати, просто натискаєте ось сюди, і реклама вимикається. Так, поки я її видалю. І наступний спосіб – це налаштування реклами на ціль повідомлення. Дуже сильно її люблю використовувати, коли, наприклад, у мене якийсь Reels на лід-магніт, або ж там умовний Reels на те, що записуйся до нашого навчання, до нашого там викладача, ось там детальніше про наш курс, там можеш подивитися, написавши нам у Direct. Таким чином, це ціль engagement. Натискаю Continue, тут знову Manual. Так само називаю як хочеш. Тут можна ставити Advantage бюджет або ні. Це теж не супер важливо, якщо відверто. Знову ж таки, ставимо $7.
Тут прибираємо месенджер. Тут нічого не чіпаємо. Угу. Так, знову ж таки, аудиторія. Обираємо там від 22-23 років. Чому я не обираю менше з 18? Бо дуже багато дітей на віки 18-19 років. Чому? Бо зараз, я не знаю, як раніше, або ви зіштовхувалися з цим чи ні, у мене просто Instagram дуже вже давно. І таким чином зараз, коли реєструєш новий Instagram, тебе Instagram запитує твій вік. Але якщо тобі там до 18 років, то Instagram обмежує кількість контенту, яку він там показує, і також він, я не впевнений, обмежує по кількості часу проведеного, не тут не впевнений, але точно знаю, що обмежує по контенту. І таким чином всі діти завжди ставлять там 18-19 років. Ну, що в принципі завжди таке було. Але і тому в рекламі ми використовуємо більше, бо Facebook до кінця не розуміє, це дитина чи ні, бо він же поставив налаштування, що йому там 18-19 років. Тому я ставлю там від 22 до 23 років. Знову ж таки, тут натискаю плюсик, ставимо, щоб мені було показувалось там до 39 років, ставимо жінок. Ну, знову ж таки, обираю якийсь будь-який пост, Reels. І так. А, ось тут в Create Ad можна. Це, типу, я тоді завантажу. Якщо, наприклад, я створив який-то Reels, то я можу upload і його там або статичний якийсь макет, і можу його обрати, щоб він був у нас показувався. Ну, це, наприклад, покажу вам на якусь фотографію. Наприклад. Ось таким чином я натиснув плюсик, натиснув завантажувати, ось воно завантажилося, я натискаю Done. І ось воно буде у мене показуватися, як буде виглядати моя ця картинка в рекламі. Але я хочу використовувати, наприклад, той самий Reels, який у мене є в Instagram. Я натискаю Select Post, Instagram, обираю, наприклад, Reels і обираю, знову ж таки, оцей Reels. Наприклад, це був мій Reels, де я розповідаю детальніше про якийсь мій лід-магніт, і що пише мені в особисті повідомлення, щоб дізнатися там про цю інформацію більше. Таким чином, ось він зараз у нас вантажиться. І далі ось це Message Template. Тут ви будете, у вас тільки New, у вас не буде Use Existing, тобто ви натискаєте Edit. Там, тут пишете, наприклад, там, "Привіт". І якщо хочеш дізнатися більше там про мій лід-магніт, як правильно аналізувати цільову аудиторію, напиши у Direct там слово, не знаю, CA, або натисни на кнопку нижче. І тут ви напишете ось цей текст, і тут в question ви там напишете, наприклад, кнопка CA.
Це А. Тут усі інші там прибираєте, і все. І таким чином, коли людина буде свайпати по рекламі, у неї буде цей текст, і тут ця кнопочка. Якщо приєднаєте до цього ще й чат-бот, то ви натиснете тут кнопочку Send, і чат-бот по кодовому слову буде запускати одразу вашу там автоматичну цепочку повідомлень. Тут натискаєте ось коли створили Save. Я тут просто не буду його створювати. І ось, наприклад, мій ось такий бот, це ось так от виглядає. Привіт, викладачів, бла-бла-бла-бла-бла, і ось кнопка там ця. І все. Далі натискаю кнопочку Publish, і таким чином реклама буде запускатися. І вона буде, ну там, в принципі, не так довго вона буде перевірятися, там зазвичай це годинку-дві, і на цьому все. Отже, я вам показав два способи, які найбільше використовую при запуску реклами на свій блог, на блог викладачів, блог онлайн-шкіл, щоб більше отримувати, ну, коротше, клієнтів, підписників і всього іншого. Тому, якщо було щось незрозуміло, можете написати мені в Instagram. Знову ж таки, я показую, де мій Instagram. Ось мій Instagram, можете написати мені сюди. Можете написати в коментарі, я прочитаю, і якщо що, вам відповім. Буду радий, якщо ви поділитесь своїм фідбеком, чи було корисно, чи було зрозуміло, як тепер налаштовувати рекламу. І якщо хочете записати якісь, щоб я записав для вас якісь інші відео, гайди такі, то буду радий, якщо напишете в коментарях або, знову ж таки, в особисте повідомлення, що я знав, що це для вас буде корисним і буде цікавим. Тож, дуже дякую за ваш перегляд.